Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Отже, клас, дивіться, блазень, це старший аркан, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Вам тут кажуть, по-перше, будь ласка, додай у своє життя трохи легкості. Можливо, для когось актуально обнулюй свою ситуацію. Не, знаєте, ви ось робили-робили, і воно у вас не виходило. Робіть по-іншому, робіть по-новому. Не потрібно зациклюватись на тому, також, що вже не приносить свої плоди, що немає результату. Потрібно будувати по-новому, потрібно обнулювати цю ситуацію. І також хочеться звернути увагу на те, що ви дуже унікальна людина у всесвіті. Пам'ятайте про це. І в кожному дні, в кожному свої, в кожній своїй дії, будь ласка, відстежуйте те, що ви дійсно особливо в хорошому сенсі унікальна людина. У вас є те, чого немає в інших. Ось так. Я дуже радію за вас, бажаю вам всього найкращого. Приймайте і підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.